Так, доброго дня. Дивіться, що я маю. Опеньки в торбі. Так, нажала, викинула, виключила. Бачите, які вони цукерки в мене їдять. Зараз, зараз, Черниш, зараз дам тобі. Чекай. Ой. Нема лучшої краси. Господі, не можу. Чекай, Чернишику, бо ж одною рукою не можу тобі ті опеньки віддати. Ой, Боже, покажи, покажи, показати. Порозкидав. Не. На землі вже був, не той, да? О, кого опеньки кози їдять? Мене мій Черниш любить. Дивіться як. Не знаю, видно, не видно. О. Зараз, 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 зараз. Все, Черниш, ото останній. О, все. Ні, ще один є. Чекай, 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 чекай. Чекай, бо не можу знайти в торбі. <laughs> Йшла через ліс, знайшла коло пенька опеньки. Ах, добрі, ах, смачні. Ох, любий мій Черниш опеньки. А та вже дивіться, що робить. Вже кишеню гризе. Ото козоморди. Вони вже сямочків хочуть. Зараз я їм дам сямочки і будемо йти додому, дивіться. Оце вже порція на сямочки стоїться. Всі хочуть сямочків, да, Чернишик? Ай ти мій малишик. Ладненько, кудись я до якогось відео додам, як мій Черниш опеньки любить. Кого ще так люблять кози опеньки? У мене Черниш і Мурза. Ну, так, чекайте. Я ще кишені не відкрила. Ой, ладно, не можу знімати і давати їм сямочки. Подивіться, що він робить. Хто вгадає, що він робить? Гриби ходить, збирає, що один, що другий. Ото опеньки його, він всі гриби їсть, я не знаю. І малий так коло нього їсть, козлик. І він так їсть, то якийсь капець. Ось так вони їдять. У мене гриби, дядько Черниш. То ходить мухомори, гриби. Попасеться, пішов, позбирав. О, вже поїв трави? Те, грибів, пішов траву пасти. Яр, не руш його, хай пасеться. Він же думає, що той же його буде чухав. О. <laughs> Що, Яр? Не бавиться з тобою. Ох, він такий вредний. <laughs> Ага, ага. <laughs> Ну що, Черниш? Не зачіпає тебе, да? Не цікаво. Ми пасемося. Черниш поїв грибочків з малим. Тепер поїсть травички. Що ти хочеш? Ага, вже носа в кишеню, бо ти сямочків хочеш, так? І дати ти будеш їв? Ой, Боже, повідок ярів. Бачите, що? Він хоче сямочки. Все, хватить. Бо ще всі кози не їли сямочки, один ти тільки хочеш з'їсти. Ой, божечку. Яр, не руш його. <laughs> Яр. Все. Пішов пастися, Черниш, бігом. Все. З'їв сямочки, хватить, йди пасись. Ну так, йди кори погризи, йди травички попаси. Ось там ті там пасуться, ходять. Хоч на телефоні так здається, що вони хто знає, як далеко. Вони дві метри від мене. Пішли пастися. Зараз попасуться ще з півгодини. Що ти робиш? Ага, ага. Ага, ага. О, то, то вирвеш. Ну, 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 ну. <laughs> А ти. Ага, ага. Все. Вирвав всю траву. Жулік малий. Ось таке діло. Козульки мої пасуться. Ну так і не гуляють. Я не знаю, що то таке. То якийсь капець. Ось так то. Ось так ми пасемося з Яром. Вчора він за мною не ходив. Куди попер? Я зараз дам. А то біжить і зараз буде мені розполохував кози. Ніяк не може привикнути, що не можна. Хоча вони вже від нього далеко не втікають. То вже плюс. Вже плюс. О, що вони далеко від нього вже не втікають, що вже привикли. Бо перше, то ради не можна було здати, бо летіли, хто знає, куди від нього втікали, боялися. А зараз вже кругом мене, я їх вчу, що він коло мене і вони сямочки їдять, що привикають, що він має бути коло них. І ось так. Вже вони більш привикають до нього. Зараз сюди вниз зійдемо, в той лісок і додому підемо. О, та й додому підемо. І вже буду стояти, а я буду братися до роботи. Далі робити роботу з квітника. Ого, хтось мене згадав з квітниками. Що? Зараз йдемо додому, зараз. Ага, ага. Ага. На що ж, на що ж? Ти б зараз їм би показав кузькіну мать, як пастися, правда, Яр? Вчися дисципліни. Треба бути чемним, а не бешеним. Да, Яр? Яр. Ти будеш чемний? М?
<laughs> А то жулік собака малий, так? А дати щось смачненьке Ярові дати. А я... Ну, на руки не лізь мокрими лапами, йди сюди, на. На смачне. Не. Чекай, бо впало десь ще одну. О, о, впало ще одну. <laughs> Ай, ти жулік малий. <laughs> Кози пасуться. Листячко летить з дерева. Так гарно. Красота. О, я вже завтра дощ передаю. Не знаю, коли те, правда, відео вийде. Ну, колись вийде. Ось. Ось такі діла. Черниш пасеться, опеньків трохи позбирав по, по лісі, потім пішов мухоморів ще з'їв. От, шоколадка з ним, мурза і молодий козлик, той малий кастрат. Ну, зірка ще коло них трошки їсть, але вона дуже мало їсть. А ті, то, то вони то жируть, аж ну-ну, ото з'їдять і вже пасуться. Походять, походять, знову пішли, з'їли грибів. То якийсь капець. Там ті роки тільки їли вони опеньки і маслята. А того року все підряд їм давай, всі гриби їдять. Ось таке діло. В кого ще гриби кози їдять? Розказуйте. Ну, а це вже ми йдемо додому через ліс. Ще кози пішли з'їсти трошки листочків. Черниш пригинає дерево, шоколадка їсть. Зараз ще трошки попасуться. І вже так попасом йдемо додому. Чер... Яр, коло мене. Черниш пасеться, шоколадка пасеться, ну і всі плутаються за нами. Ми йдемо, вони йдуть. Я стала, вони стали пасуться. Ось так. Ми пасемося. Ось так. Гуляємо. Раз в день з козами. Бо питають, скільки ти раз ще гониш пасти, раз чи два. Раз гоню тільки зранку. Поки роса, то жену пасти. От, бо роботи вдома так нема. Мокро. А вже як пригоню, тоді Тоді працюю. Зараз до полю квітник. Як Бог дасть, що буде добре. Тоді якась гіляка вчепилася до чобота. Ось, посаджу квітки. А там, може, і виноград пообрізаю, рози треба пообрізати, понаставлювати в стаканчик. Що ти хочеш? Понаставлювати в стаканчики чи в слоїчки. Хай там коріняються. Може, кому треба буде. Мені, мені не жалько. Яр, не колошкай мені козів, бо ти вредний. От е, ті черни, шоколадка, зірка, ті не бояться. Він на них лапами спирається, їх поблизує поверха, по хребті скрізь. Ярот. Вони на нього уваги не звертають. А от ті всі остальні, якоїсь печалі ще його дуже бояться. Хоча вже набагато менше. Ось бояться, бо вже вони ближче підходять. Перше, як я перші рази брала його з собою, то він, вони тікали, хто знає, куди від мене, від нього. Ну, вже з часом ще пару днів походять і вже привикнуть. О, Яр, коло мене, я сказала. О, попривикають. Мені вже, щоб вони привикли, я вже б його пускала тоді без паска, щоб вони, він їх не гонив. Вони вже б тоді його не боялися. А так, щось там знайшов, треба понюхати. О. А так вони ще трошки його харапудяться. Так на подвір'ї вже не бояться нічого. Зразу, як тільки привели його, боже, то вони до хліва боялися зайти, на подвір'я боялися зайти. Бо страшний звір. Але привикнуть. До тузіка привика, попривикали. Ось і до нього привикнуть. Ну, ладненько, все, буду виходити. Зараз то з ліса. То будуть перти всі попід ноги мені, то щоб я ще телефона не вкинула. Ось так. У нас в лісі гарно. Така природа. Вже скоро й зима. Ще трошки листя на деревах. Та й таке то все. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па, всім миру, любові, злагоди, скорішої нам перемоги і міцного всім здоров'я. До зустрічі, па-па-па-па.